Вітаю! Сьогодні в мене ну дуже смачний пляцок з сиром, маком та вишнями. Для приготування пісочного тіста взяти 5 жовтків, 5 білків відкласти для приготування бізе. Жовтки збити міксером, поступово додати 1 склянку цукру. Додати 250 г м'якого масла або маргарини. Знову збити міксером. Додати 4 столові ложки сметани і на низьких обертах знову збити міксером. Підготувати 4 склянки просіяного борошна, додати до нього 2 чайні ложки розпушувача, все разом поєднати і за допомогою міксера все змішати в однорідну масу. При потребі можна додати ще трошки борошна. Тісто поділити на 3 однакові частини. Поставити в холодильник, так тісто стабілізується і з ним легше буде працювати. Форму для випікання застелити пергаментом та викласти тісто. Також зробити невисокі бортики. На одну частину тіста приготувати макову начинку. Для цього взяти 3 яйця, жовтки і білки окремо. До білків додати дрібку солі та збити міксером. Додати 1 склянку цукру і збити міксером до густої піни. Додати 1,5 склянки змеленого на кавомолці сухого маку, 50 г вершкового масла, бажано кімнатної температури, та 3 жовтки, 1 столову ложку розпушувача та 1 столову ложку крохмалю. На низьких обертах міксера все збити до однорідності. Вилити готову макову масу на підготовлене тісто. Розрівняти лопаткою та випікати при температурі 180 градусів приблизно 40 хвилин. Режим верх-низ. Для приготування сирної начинки взяти 5 жовтків та 5 білків. До білків додати дрібку солі та збити міксером. Поступово додати 1 склянку цукру, 1 кг кисломолочного сиру, до нього додати 5 жовтків, збити блендером, додати 1 пачку ванільного цукру, додати 100 г м'якого вершкового масла і знову збити блендером до однорідності. Додати пів склянки цукру, а вже наприкінці 2 столові ложки крохмалю, а тоді вже додати збиті білки. І все за допомогою лопатки перемішати.
Форму для випікання застелити пергаментом, викласти тісто, розрівняти його та зробити невисокі бортики. Посипати тісто манкою, щоб тісто не вбирало вологу від сиру. Вилити сирну начинку, розрівняти лопаткою, випікати при температурі 180 градусів 45-50 хвилин. Режим верх-низ. На форму, застелену пергаментом, викласти третю частину тіста, посипати манкою та викласти вишні у власному соку. Попередньо їх процідити через сито, щоб не було зайвої вологи від соку. Приготувати бізе. Для цього взяти 5 білків, які ми залишили, коли готували тісто. Додати поступово одну склянку цукру та добре збити міксером. Має вийти дуже густа білкова маса. Викласти білкову масу в кондитерський мішок і акуратно нанести цю білкову масу на вишні. Випікати такий корж при температурі 140 градусів приблизно 45 хвилин. При цьому обов'язково включаю конвекцію. Так бізе вийде хрустке. Готую заварний крем. Для цього взяти 2 яйця, 1 склянка цукру, 1 пачка пудингу та 1 повна столова ложка крохмалю. Все гарно перемішати вінчиком. Додати 1 склянку молока і знову все разом перемішати. А тоді долити решту молока. На весь крем потрібно 500 мл молока. Варити на середньому вогні, постійно помішуючи вінчиком, а коли маса почне густіти, вогонь зменшити до мінімального та проварити 1-2 хвилини. Охолодити цю масу до кімнатної температури. 250 г масла кімнатної температури, до якого додати 2 чайні ложки ванільного цукру, збити міксером та поступово давати заварну масу. За бажанням можна додати цедру апельсина. Готовим кремом перемастити всі коржі. Нижній іде сирний корж, який змащую заварним кремом. Потім викладаю маковий корж, який також змастити заварним кремом. А зверху викласти корж з вишнями та бізе. Боки пляцка також змащую цим же кремом. Пляцок виходить смачнющий, гарно нарізається, добре тримає форму та гарно виглядає на святковому столі. Обов'язково приготуйте таку смакоту, і вам точно сподобається. Смачного!